Учні восьмого А класу присвячують свої слова Небесній Мамі, Пречистій Діві Марії. Свята заступнице, Пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Україну. Благаємо, просим усі беззупинно. Хочемо поділитися найбільш цікавими фактами, які є свідченням того, що Мати Божа ніколи не залишає свій народ, особливо в тяжкий для нього час.
шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Хіросіму була скинута перша атомна бомба. Понад сто тисяч людей були миттєво вбиті, а ще тисячі померли. Проте будівля храму Пресвятої Богородиці та вісім священиків вціліли. На подив лікарів, настоятель та інші священики не мали навіть радіації. Коли його попросили пояснити цю неймовірну ситуацію, він сказав: «Ми вважаємо, що ми вижили, бо щодня молили вервицю».
Однією з найбільших перемог християн, незважаючи на всі шанси Османської імперії, є морська битва тисяча п'ятсот сімдесят першого року при Лепанто. Після хрестового походу, який організував папа Пій П'ятий, молитви на Вервиці, відбулася блискавична перемога.
Роки минули, та не згасла віра. Покрови храм для тебе наче рай. Та знову йде орда чужинця на український благодійний край.
Своїм святим могутнім омофором подай козацьким дітям захист знов. Хай не чувається поганий ворог, хай йде додому, звідкиля прийшов.
Народ наш просить захисту у тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під свій покров, вкотре благаємо тебе ми знов.
Немає на світі кращого неба, ніж небо України, високе, мов наш дух. Богородиця не опускає нашу землю і береже у віках її світлу, чисту любов до усіх захисників вітчизни.
Ось Богородиця тримає в руках великий світлий сяючий омофор, яким покриває усіх від бід і нещасть. Молюся тобі, Богородице мила, щоб славою ти Україну покрила, щоб ворог її не зборов, даруй перемогу і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Ти захисти нам матір Вкраїну, не дай зробити з неї руїну, ворога прогнати поможи, Україну вільну нам збережи. Слава Україні!